Привіт, друзі! Продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему функції. Завдання середнього рівня. Побудуйте графік функції y дорівнює три ікс мінус два. Користуючись графіком, знайдіть перше. Значення функції, якщо значення аргументу дорівнює два. Друге. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює мінус вісім. Отже, перший крок – будуємо графік функції y дорівнює три ікс мінус два. Оскільки це лінійна функція, то її графіком є пряма. А для визначення прямої нам необхідно знати дві її точки. Тому обчислюємо таблицю значень цієї функції на дві точки. Обираємо замість х довільні числа. Бажано такі, щоб зручно було обчислювати значення цього виразу. Ну, візьмемо нуль і візьмемо одиницю. три множити на нуль відняти два дорівнює мінус два. три множити на один, це буде три відняти два дорівнює одиниця. Позначаємо ці точки з координатами такими на числовій, на координатній площині. нуль мінус два. нуль означає, що вздовж осі іксів ми не переміщуємося, тобто залишаємося у початку координат. Мінус два, два одиничних відрізки до, донизу. Ось у нас буде точка нуль мінус два. один, один. Від початку координат відраховуємо один одиничний відрізок вправо і звідси один одиничний відрізок догори. Таким чином ми одержали дві точки графіка нашої функції. Побудуємо цей графік. Ось перша частина завдання виконана. Виконуємо другу частину. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює два. Ми повинні при цьому використати ось цей графік. Отже, значення аргументу дорівнює два. Знайти значення функції. На осі іксів позначені в нас значення аргумента. Знаходимо значення х дорівнює два. Ось воно.
На графіку функції знаходимо точку із абсцисою два. Ось вона ця точка. Ордината цієї точки дорівнює чотири. Таким чином, відповідне значення функції для цього аргумента дорівнює чотири. Ми це знайшли за допомогою графіка. Ще одне запитання до цього графіка. Знайдіть значення аргументу, тобто х або абсцису точки, при якому значення функції дорівнює мінус вісім. Оскільки функція це в нас, е, значення функції знаходиться на осі y, знаходимо мінус вісім на цій осі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер на графіку знаходимо відповідну точку, тобто точку з ординатою мінус вісім. Вона відповідає абсцисі мінус два. Отже, ми одержимо, що y дорівнює мінус вісім при, при х дорівнює мінус два. Ми знайшли з вами відповіді на запитання цього завдання за графіком. На цьому завдання середнього рівня ми завершили. На наступному занятті розглянемо завдання достатнього рівня. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.